Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо висаджувати розсаду огірків в нашу малообігріваєму теплицю. В цьому відео я хочу показати, як ми це робимо, тим більше, що ми будемо проводити висаджування двома способами: просто в ґрунт і в пакети для отримання ранніх врожаїв. Огірків небагато самої розсади, але різниці немає, що 10 штук висаджувати, що 100 штук висаджувати. Можна цей спосіб з успіхом застосовувати і отримати ранній врожай. Давайте розпочнемо з огляду розсади. Що ми виростили? Теплиця у нас невелика і розсади тому небагато. Ось такі рослинки. Три сорти будемо, точніше гібрида кібрія, ілонара і мадейра. Давайте на прикладі ось цієї рослинки подивимось. Ось така коренева система, повністю заповнена вже розсадний горщик, що свідчить за те, що треба висаджувати якомога швидше проводити, але за рахунок того, що теплиця майже не обігрівається, електрокамін в таких ризикованих ситуаціях вмикаємо, то ми і відтягували до останнього, і завдяки тому, що відтягували, дивіться, як потягнулася наша розсада. Хоча це не межа, висаджували інколи і ось такі, по метру майже там ліани були, нічого страшного. Ну, а зазвичай більш приземісті були. Зверніть увагу на кореневу систему, вона вже просто виходить на поверхню ґрунту, що свідчить, що рослинка проситься. Зазвичай можна подивитись і побачити, як знизу вилазить, а у нас наверх іде, то взагалі вже замало. Хоча білий колір кореневої системи свідчить за те, що коренева система в доброму здоров'ї, в доброму розвитку. Давайте поговоримо за схему проведення висаджування. З цього боку ми висадили томати трішки раніше, тому що вони більш холодостійкі. З цього боку будемо висаджувати огірки. Вузенька, дві рослини вздовж 40 см між рослинами буде в ряду. Розташовуємо під арками, арки метр між ними. Можна застосовувати між рядами 90 см, між рослинами 35-40 см. Це в ряду 35-40 см. Якщо є можливість, звісно, 40 см краще, тому що потім, коли вже буде велике листя, великий добре розвинений кущик, їм буде вільніше. І ось рідше посаджені рослини вам принесуть врожаю більше, ніж ви їх будете тулити більш компактно. Це вже неодноразово перевірено. В одну теплицю висаджували 1000 огірків чи 1500 в одну ту саму теплицю. Так врожай на тисячі огірків був краще, ніж на 1500, тому що рослини більш свою перспективу показували і по врожайності, і в цілому по розвитку. Але давайте приступимо до висаджування. І перше, що хотів сказати, я показував на каналі, ми вирощували тут сідерати. Вони пару-тройку тижнів тому були сюди закопані.
Завдяки чому ми збагатили ґрунт, в який будемо висаджувати наші огірочки, органічною складовою. У відкритий ґрунт зараз ще ранувато, тому що приморозки прийшли. Чому ми навіть сюди не висаджували, а у відкритий ґрунт зарано. Огірки теплолюбна культура, тому, друзі, якщо збираєтесь у відкритий ґрунт висаджувати, все ж таки я порадив, хай вони краще трішки у вас потягнуться в розсаднику, в теплі, ніж ви їх зараз, щоб вони не переростали, поспішити висадити у відкритий ґрунт. Мерзнуть швидше за всіх інших рослин. В цьому році два горщика будемо для отримання суто ранньої врожайності. В чому є така невеличка незручність саме суто в горщиках, тому що ми інколи від'їжджаємо на деякий період і, можливо, тут підсихання рослин. Хоча коренева система уходить вниз, звісно, вона уходить туди, але треба тоді навкруги горщика робити окрему лунку поливну, ось таку яму, і проливати хорошо для кореня, не піде суто в горщики. Ось так якось. Дві рослинки будемо саджати в горщики, інші будемо просто в ґрунт. Попередньо ми приготували ґрунт, тут пісок, тут перегній і тут чорнозем. Ось так змішали все. Це ґрунт, в якому буде виростати у нас рослинка в цьому пакеті. Пакет звичайний саме для продуктів, порізаний навпіл. Його висота 20 см заввишки. Наповнюємо. Вдвох це зручніше набагато робити. Ми зазвичай вдвох це і робили, але комусь треба ж і відео знімати, камеру потримати. Нічого, можна це робити і самостійно. Ось так. Особливо, коли є навичка, є вже пристосувалися, наповнили пакет, робимо лунку достатньо для розміщення кореневої системи. Ми одразу розміщуємо оцю вірьовочку для підв'язування і притискаємо рослинкою вірьовочку до цього. Ось так. І закрили. Все, рослина посаджена, хай росте. Нічим не відрізняється висаджування просто в ґрунт, без пакету. Хоча можна застосувати тут він трішки щільніше. Лопатку. Прокладаємо одразу також вірьовку. Виймаємо, оглядаємо. Так, ця рослинка не настільки потягнута. Притиснули і засипаємо. Ось так. Лунку для поливу.
Після висаджування я завжди раджу проводити полив висаджених рослин будь-яким укорінювачем. Ми використовуємо Fertiroot, можливо, у вас є якийсь інший укорінювач, але в будь-якому разі укорінювачі допомагають рослинці швидше розпочинати розростатися кореневою системою. Ось і все, що стосується висаджування розсади огірків. В житті наших рослинок настає наступний етап дорослого життя. І далі ми будемо вирощувати їх на ваших очах. Я буду проводити підживлення, формування і інші агротехнічні дії, які допоможуть нам отримувати на цих рослинках гарний врожай. На цьому завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!